У селах Колона і Тишковичі Іваничівського району після капітальної реконструкції у дошкільних навчальних закладах відкрили нові групи. Це стало можливим завдяки фінансовій підтримці з районного бюджету.
Садочок «Казка» села Колона гостинно відчинив двері ще для шістнадцяти дівчаток та хлопчиків. Привітати їх з новосіллям прийшли гості, батьки і представники місцевої влади. Звичайно, з усіх присутніх найбільше радіють малюки, які щойно влилися у нову дитячу сім'ю.
Дякуємо, ви діточок усіх все є тепер для життя, для утіх. Як захочете вам від роботи відпочити, приходьте до нас, будемо з вами дружити. Я дам вам погратися своєю машинкою і поділюся завжди альпінкою.
Василь Колошнюк – батько трьох дітей, середньому Матвійкові три рочки. Досі ним опікувалися дома усі, хто був вільний від роботи. А у селі вільного часу майже не буває. Тож, коли дізналися, що відкривається у садочку ще одна група, Василь Іванович був серед тих, хто з односельчанами пришвидшував цей довгоочікуваний момент.
Батьки старалися допомогти садочку, приходили, допомагали, що, все, що треба було. Допомагали, ламінат клали, обої клеїли батьки, і діти пішли в садик. В селі є в кожного робота, дитина нема на кого ставити. Так пішла в садик і з дев'ятої до шостої в садочку. Всім добре, і батькам, і, і бабусям, і дідусям, всім добре.
Зараз у Колонському дитячому садочку тридцять чотири дитини. Стежками казок ведуть малят вихователі і їх помічники. Загалом тут опікується дошкільнятами вісім працівників на чолі із завідувачкою «Казки» Зоєю Шевчук. Працює вона тут уже два десятиліття, на посаді керівника половину з них. Повсякчас дбає про зміцнення матеріально-технічної бази дитячих груп.
А нову ми відкриваємо, то треба діткам іграшок <laughs> насамбільше, щоб дітки могли гратися, бо то самі маленькі дітки. Ну і там треба буде по ходу столики.
За харчування у садочку батьки платять по-різному, каже Зоя Шевчук. Одні тридцять відсотків від вартості обіду або дві гривні тридцять копійок, які передбачено для дошкільнят сільської місцевості. Багатодітні оплачують половину. Перебування у садочку дітей з малозабезпечених сімей повністю оплачує держава. Місцевий бюджет фінансує витрати й за комунальні послуги. За вікном морози, а в садочку не менше двадцяти двох градусів. У дошкільному навчальному закладі «Малятко» села Тишковичі Іваничівського району виховується тридцять чотири дитини віком від трьох до шести років. І не лише цього села, а й трьох сусідніх, які входять до Грядівської сільської ради. Їх возить у «Малятко» шкільний автобус. Садочок хоч і старенький, зведений ще у шістдесятих роках минулого століття, але після цьогорічної реконструкції оновився.
Було вісімнадцять, ми зараз набираємо ще одну групу діток, ще шістнадцять діток буде відвідувати нашу установу. А потреба? На території сільської ради є біля ста дітей дошкільного віку. Так що потреба в нашому садочку неминуча. І можна було б і ще одну групу, якщо. Тільки що вже наше приміщення не дозволяє нам ще одну групу відкривати.
Наприкінці цього року в районі відкрили нові групи у чотирьох сільських дошкільних навчальних закладах. Гроші на це влада завжди знайде, запевняє голова Іваничівської райдержадміністрації Лідія Томашевська.
На цей рік державному, з державного бюджету нам прийшли кошти на підтримку розвитку дитячих садочків. Це десь в межах була сума чотириста п'ятнадцять тисяч. Ми їх рівномірно, звичайно, не розподілили, ми розподілили там, де ми бачимо, що сьогодні є найбільше заяв від батьків, куди треба вложити ці капіталовкладення.